Захар Власенко – випускник ліцею інформаційних технологій. Зараз студент першого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. За свої досягнення в четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики хлопцю призначили стипендію президента України. Захар розповідає, що ще в шостому класі захопився програмуванням та почав спроби розробки сайтів.
Підійшов до мами зі словами «хочу стати програмістом». Батьки знайшли вчителя Мельника Валентина Івановича. І з кінця шостого класу почалась моя дорога. В сьомому класі я перший раз пішов на олімпіаду, пройшов до обласного етапу. В восьмому класі навіть пройшов до відборів до всеукраїнської олімпіади. І ем, мене відібрали на цю олімпіаду. Я зайняв, ну, останні місця. В дев'ятому класі ковід, олімпіад не було, але я розвивався. В десятому класі так отримало, що знову олімпіади, знову всеукраїнська, знову відбори. І четвертий етап відборів, останній день відборів на всеукраїнську, це початок війни, і олімпіад не було.
Ми поцікавились, чим студента зацікавили комп'ютерні науки.
Я раніше дуже любив грати в ігри, це, ну, в усіх хлопців таке. І коли ти щось робиш на комп'ютері, ти одразу бачиш результат своїх дій, своїх, е, своїх натискань на кнопки. І я зрозумів, що це дуже-дуже круто і перспективно.
У дві тисячі двадцять четвертому році президентські стипендії отримуватимуть шістнадцять лауреатів з Кіровоградщини, п'ятнадцять переможці конкурсу МАН та один переможець Всеукраїнської учнівської олімпіади. Нагороджував стипендіатів міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Великим днем в ка пе і, дуже багато людей приїхало, дуже велика кількість гостей була. ка пе і сам виглядав як Хогвартс український якийсь, і всередині він так само виглядає. Як я зайшов, бачу дуже багато людей в костюмах, всі такі дуже інтелігентні, як, ну, справжнє свято було. Я зустрів дуже багато моїх друзів з різних олімпіад, зі шкіл різних, привітали один одного. Нагородження почалося тим, що дуже серйозні люди висловлювали свою подяку і гордість за всіх присутніх в цьому залі.
Кошти, які Захар Власенко отримуватиме протягом року, планує витрачати на своє навчання та вдосконалення знань у галузі комп'ютерних наук.